Всім привіт, мене звати Аня, і сьогодні я хочу розповісти про останню коробочку краси березня і про сервіс PARFUMS точка U A. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. Як ви вже зрозуміли, я і далі продовжую експериментувати і пробую різні сервіси. Цього разу я замовила коробочку від PARFUMS точка U A. А зовні вона виглядає так, досить лаконічна і красива упаковка. Коробочка менша за розміром, наприклад, від Sister's box, і мені здається, і від Wonderbox, але дуже гарно виглядає. Вона такого ніжно-голубого кольору, лаконічно і зі смаком. Так само скажу, що коли я замовляла цю коробочку, я не знала, що буде всередині. Пізніше стало відомо, що там буде декоративна косметика від марки Essence. Скажу, що до цієї марки я ставлюся більш-менш позитивно, хоча пробувала саме декоративної косметики дуже мало продуктів. Як я, як ви вже могли бачити, мені дуже подобаються лаки цієї марки. Я просто в захваті і від якості, і від їхньої палітри, але, на жаль, в цій коробочці лаків не було. Що ж було, зараз розкажу. Також у коробочці була листівка з описом всіх продуктів, що дуже зручно, оскільки вони йшли у вигляді тестерів і на упаковках нічого не написано. Перед тим, як розповім вам про продукцію Essence, яка була в коробочці, розкажу ще про бонус, який був у коробочці. Коли я відкрила е, коробочку і відкрила листівку, я побачила, що там був аромат, аромат е, від невідомого мені бренду, невідомої мені фірми. Е, дивно, що аромат був не від Essence, тому що в Essence так само є парфуми. І коли я прочитала опис, то дуже зраділа, бо тут написано, що це аромат з свіжістю цитрусових, з квітковими нотами. Він створений для сучасної, елегантної жінки, яка живе в мегаполісі. Я подумала, боже мій, як класно, я дуже люблю цитрусові ноти, я живу в мегаполісі. І думала, що аромат мені, ну, можливо, хоч трошечки сподобається, оскільки тут величезна версія сто мілілітрів, і було б дуже шкода, якби він мені не сподобався. Називається аромат Presentable, і він від марки Delange. Надіюсь, прочитала правильно. Знов сонце мені не дає нормально дозняти відео, але вже як є. Так само скажу, що він ішов без кришки, і на ньому написано тестер. Знову повторюсь, тут аж сто мілілітрів, тобто версія досить велика. І дуже шкода, що він мені не підійшов. Я не почула тут ні цитрусових нот, я не розрізнила жодної квіткової ноти, не знаю.
Зовсім мені цей аромат не сподобався. Я спочатку нанесла його на зап'ястя, подумала, можливо, через деякий час він розкриється, заграє якось по-новому, але чуда не сталося. Він нагадав мені запах такий якийсь дитинства, <laughs> таких, якихось таких старих, не дуже дорогих парфумів. Не знаю, можливо, комусь з моїх знайомих він сподобається більше. Я була б тільки рада комусь його подарувати, але навіть не знаю кому, і дуже шкода, тому що, як я вже казала, тут дуже багато мілілітрів, аж сто, і шкода, що він пропадатиме. Далі розповім вже про продукти саме від марки Essence, тому що, як я казала, тут вся коробочка була зібрана з різних продуктів саме цієї марки. І почну з продукту, який я давно хотіла спробувати, а саме рум'яна. Вони такого дуже красивого відтінку. Тут переходить колір від яскравого такого персикового до рожевого. Скажу, що я робила свотч лише на руці, не наносила їх на обличчя. І колір насправді не такий яскравий, як тут у коробочці, тому я думаю, що він, вони мені підійдуть, тим більше, що такі відтінки я люблю, і вони будуть дуже гарно виглядати, я думаю, якраз весною і влітку. Колір називається Heat Wave, це в мене номер десять. Думаю, так само можна експериментувати, набирати більше персикових рум'ян або більше рожевих, або навпаки змішувати, і таким чином можна утворювати різні відтінки. Наступний продукт я теж давно хотіла спробувати, і він мене приємно вразив. Це кремовий хайлайтер. Скажу, що у нього дуже красивий колір, він дає таке легке підсвічування, дуже легко наноситься, легко розподіляється. Він з одного боку здається ніби холодним, хоча в нього так само є і теплий підтон. Мені здається, що він ідеально підійде і для денного макіяжу, і для вечірнього, оскільки він не надто такий блискучий на обличчі, він таке дає легке підсвічування, але його можна нашаровувати. Ну, це я зрозуміла, роблячи свочі, я його ще не наносила на обличчя. Так само він тут іде у відтінку номер десять. Дуже легка текстура, він дуже кремовий і дає дуже делікатне підсвічування. Одним словом, я дуже приємно вражена і вже хочу попробувати, як він буде виглядати на обличчі. Також у коробочці були два бронзери двох різних відтінків, світліший у нуль першому і темніший у нуль другому. Кольори більш-менш натуральні, думаю, надіюсь, мені вони підійдуть. Тут немає дуже багато такого рижого підтону, Навіть якщо темний відтінок зараз мені і не підійде, думаю, влітку він буде непогано дивитися. Ну, я на це надіюся. Так само у них досить приємний запах, він такий ванільно-шоколадний. І я надіюся, що цими продуктами я буду користуватися. Наступний продукт – це бі бі крем. Тут дев'ять мілілітрів, але я думаю, цього об'єму достатньо, щоб зрозуміти, наскільки продукт хороший. Спочатку мені здалося, що цей тон затемний, але коли я нанесла його на руку, він гарно підлаштувався під колір моєї шкіри. Так, так само скажу, що у нього немає такого якогось яскравого вираженого жовтого підтону, що я не дуже люблю, тому, надіюся, колір мені підійде і я зможу е, затестити цей бі бі крем. Ще в коробочці були аж е, три версії різних е, тіней для очей, і ними я була трохи розчарована. Скажу, що я вже користувалася тінями від Essence, і вони мені не сподобалися тим, як вони наносяться, як розподіляються і як вони носяться. Тому що е, у них було дуже, досить багато е, шимеру, і вони були такого грубого помолу, тобто вони могли і осипатися, і нерівномірно наноситися. І тому я думаю, що з цими тінями буде така ж сама проблема, тому що я тільки зробила свочі і зрозуміла, що вони не дуже хорошої якості. Почну зі схожого відтінку тіней, які в мене вже були. Вони такого срібного кольору з величезною кількістю шимеру. Як я вже казала, я зробила лише сводч на руці. Таке враження, що це просто величезна кількість шимеру, блискіток, і вони не дають жодного кольору. Можливо, для якихось новорічних макіяжів або, я не знаю, якихось таких дуже святкових, деколи їх можна використати, щоб просто додати блискіток, але такого срібного кольору вони не дають. Тобто вони просто осипаються, розлітаються, і якщо ви думаєте, ну, якщо можна подумати, що колір буде такий, як у коробочці, то це не так, це просто величезна кількість блискіток. Я такого не таке не дуже люблю, і тим більше, як я вже казала, для денних макіяжів вони не підійдуть. Те ж саме можна сказати і про інші тіні. Вони йдуть зі серії Metal Glam, і у мене вони у сьомому відтінку Golden Up. Це вже золотий відтінок, тобто, якщо попередні були у срібного, то це вже у золотому відтінку. Хоча так само тут велика кількість і срібного шимеру. А знову ж таки скажу, що і за текстурою, і за навіть за кольором вони дуже схожі з попередніми тінями. Знову ж таки, ними не можна робити денні макіяжі, тільки, можливо, якісь святкові. І, і знову ж таки, він, вони не дають е, кольору такого, як у коробочці, а лише величезну кількість шимеру, який осипається е, і Потім навіть нічого не залишається на повіках. Тому, знову ж таки, я цими тінями не дуже задоволена і, ну, можливо, буду колись користуватися, але шкода, що вони не поклали якісь більш натуральні відтінки. І останні тіні, які були в коробочці, вони вже йдуть подвійні, і вони у такому темно-синьому і світло-голубому кольорі. Скажу, що ці тіні мені сподобалися більше. Хоча тут так само багато шимеру, багато блискіток, але вони наносяться набагато краще, краще лягають на повіки, не так осипаються і краще передають колір. Тобто, в принципі, якщо їх нашаровувати, то, можливо, колір навіть буде досить насичений, що не можна зробити з попередніми тінями. Тому, скажімо, цими тінями я задоволена більше. Кольори я такі ношу і люблю, хоча, як на мене, трошечки забагато тут шимеру і блискіток. Але надіюся, що вони будуть гарно носитися і хоча б цими тінями я буду користуватися. І останнє, що було в коробочці, це дві помади для губ. Скажу, що в мене вже є одна така помада з цієї лінійки. Вони йдуть у чорному футлярі з чорною кришечкою, оскільки це тестер, тут кришечка біла. Також, також скажу, що зараз в мене ця помада на губах. Я спеціально намалювала губи саме помадою від Essence, щоб продемонструвати, як вона виглядає саме на губах. Скажу, що вони дуже легко наносяться, легко розподіляються, колір виглядає досить насиченим, вони мають таку кремову текстуру, губи не сушать, навіть, я б сказала, дають мінімальне зволоження, але вони не є достатньо стійкими. Ну, десь, як в мене, годин три, можливо, чотири вони на губах витримують, далі починають так зникати. Тому через те, що текстура кремова, вони є не дуже стійкими, але у них гарні кольори, тому ці помади мені подобаються. Як я вже казала, у коробочці були дві помади, і, на жаль, чи на щастя, одна з них була такого ж відтінку, як і та помада, яку я собі купила. У мене вона у відтінку номер нуль дев'ять, називається Where Berries. Це такий ягідний колір з холодним підтоном, я б навіть сказала, тут є навіть трошечки фіолетового, тобто при різному освітленні вона по-різному виглядає на губах, від такого холодного рожевого навіть до фіолетового. Мені такий колір сподобався, він дуже гарно виглядає на губах і особливо Люблю її наносити весною. Ще одна помада була вже в іншому відтінку, номер десять, який називається Cotton Candy. Це помада такого яскравого світло-рожевого кольору. Як на мене, вона ідеальна на весну. Я такі кольори люблю. І, в принципі, я була задоволена тими кольорами помад, які мені дісталися. Тому що, скажімо, кольорами тіней я була не дуже задоволена. Ну що ж, це були всі продукти з коробочки. Напишіть, як вам її наповнення. І до наступних зустрічей. Па-па!